Вітаю! В просторі висить послання, яке терміново в мене пішов посил передати. Послання буде для тих людей, які наразі кудись збираються. Дуже важлива інформація для людей, які наразі кудись тримають шлях. Можливо, ви зібрались кудись поїхати або переїхати. Давайте подивимось, що важливо знати. Блазень у нас вже на дні колоди вискочив. Четвірка жезлів у нас виходить. Двійка жезлів і лицар жезлів. Так, дійсно, тут інформація для тих людей, які довго знаходились в своїй зоні комфорту, в якій вам, в принципі, у вас там все в порядку, але наразі ви прям простроїте собі шлях і вже готові їхати кудись. Це у багатьох може бути дійсно переїзд на якесь нове місце, або хтось поїде в якесь місце зовсім нове для нього. Добре, що важливо знати? Туз жезлів, королева пентаклів, зірка. Ну, чудові карти. По-перше, що тут можна сказати? Що те місце, куди ви прямуєте, воно вам принесе легкість. Тобто це місце вам енергетично дуже буде підходити. Ви приїдете туди, і ви відчуєте якесь тотальне полегшення. Ви відчуєте, що ось саме зараз мені відкривається зовсім нова енергія. У вас відкриється бажання, перспектива, енергія, робити щось нове, можливо, навіть творча енергія. Тобто, в якомусь сенсі, роблячи цей крок, переміщуючись туди, ви, можливо, чимось ризикуєте, і у вас може бути трошки страху або невпевненості, як воно буде. Це як страх невідомості. Але тут такі круті карти, ви повинні знати, що це місце, ця поїздка або переїзд, це нове місце, вас пробудить просто нереальну енергію. Саме в цьому місці ви виходите, у вас відкривається творча енергія, у вас відкривається енергія на рух. Можливо, хтось із вас довгий час відчував, що потрібно почати якось проявлятися в світ, але енергії в тому місці, в якому ви знаходитесь наразі, вони якісь досить важкі для вас. Тобто ви відчуваєте, що якийсь груз ви повинні залишити там, де ви є, і переміститись в нове місце. І перемістившись туди, оце, що нові енергії, які у вас визрівали якийсь період часу, вони прям розкриваються, вони прям фонтаном б'ють. Ви прям різко виходите в свої такі впевнені, стабільні енергії. Можливо, в когось налагоджується фізичне здоров'я, наприклад, зі зміною клімату. Відкривається натхнення на творчість, хтось починає з легкістю проявлятися в світ. І ця карта ще нам каже про те, що саме десь далеко, тобто там, де ви не є зараз, а там, куди ви тримаєте шлях. Добре, тобто перспектива вашого переїзду або поїздки взагалі туди, куди ви зібрались, просто чудова. Ви інтуїтивно відчували, що це вам дуже потрібно, і вам дійсно це потрібно.
Це як життя до та після. Навіть якщо ви повернетесь в те місце, де ви є зараз, якщо ви виїжджаєте тимчасово, просто на відпочинок, наприклад, або в командіровку, то ця поїздка, вона розкриє в вас просто шалений ваш потенціал, який вже визрів, але через застій енергій вдома чи в тому місці, де ви знаходитесь, вони якби не вистачає енергії на це розкриття. Тобто круто, круто. Цей розклад саме для тих людей, які ось трохи сумнівались в тому, чи гарна це ідея. Туз мечів на дні колоди нам каже про те, що це просто чудова ідея. У вас ясність розуму наступає. Добре, що ще важливо знати, які, давайте, цікаві події вас чекають там. Трійка жезлів, сила, сімка жезлів, десятка кубків на дні колоди. Ну, ребята, розклад, ну, в принципі, чудовий. Ця поїздка, вона масштабує ваше енергетичне поле, в принципі. Ви йдете в своє розширення. Тобто ваші горизонти, вони розширяються на всіх рівнях. І знову ж тут може проходити, тут чудово проходить лінія здоров'я, в когось прям покращиться здоров'я. А в більшості тут йде розкриття вашої сили внутрішньої взагалі. Ви закриваєтесь таким чином, ви закриєте всі моменти, всі сумніви, якісь перепони, які були як прусаки в голові. Тобто ви переходите з одного берега свого життя на інший. І таким чином ви залишаєте всі свої установки внутрішні, які вашим сприйняттям не давали вам рухатись. Ви виходите, ну, у нас тут десятка кубків, тобто хтось, можливо, на тому березі, <laughs> туди, куди ви відправляєтесь, і знайде своє сімейне щастя, наприклад. Для кого це не актуально, тут, в принципі, фоном іде тотальне емоційне наповнення. Тобто, ну, по всім фронтам, і фізично, і ментально, і енергетично, паж кубків, ваша внутрішня дитина просто хлопає в ладоші. Ну, серйозно, у вас розкривається оця дитяча радість життя. Ви на світ по-іншому подивитесь, навіть якщо потім повернетесь туди, де ви є. Ви іншою людиною повернетесь. Тобто все те, що вас якось тримало, коротше, емоційний весь тягар і мотлох, ця поїздка вас очищує. Ви очищеною людиною йдете на свій розсвіт. Ну, отак, такі діла. А події. Шістка жезлів у нас, п'ятірка жезлів, дев'ятка мечів, закохані. Дивіться, в новому місці на вашу нову енергію збігається купа людей протилежної статі, які будуть буквально вторгатись в ваш простір, будуть до вас проявлятись, завойовувати. Тут йде конкуренція, тобто це буде не одна людина. І це вроді наче прикольно, але, можливо, це вас заведе в якийсь тупік стосовно вибору. Тобто ви будете стояти на дуже серйозному вибору і так навіть конкретно переживати з цього приводу. Ну, я не знаю, наскільки це погана, <laughs> погана подія. Ну, знову у нас ця шістка жезлів вийшла. Тобто погана чи хороша подія. Ну, вам буде важко навіть.
Паж пентаклів, вежа. І до чого це вас приводить? Трійка кубків, дев'ятка жезлів. Дивіться, ви тут активно будете закриватись від всіх тих пропозицій, які вас не влаштовують. Тобто якісь легкі трикутні відносини, там, де чоловіки ніхрена не роблять, або жінки, і нічого существенного не пропонують, ви це розрушаєте в пух і прах просто, тому що ви переможець, ви обираєте себе. Лицар пентаклів, двійка пентаклів, дев'ятка кубків. Стосовно вибору, який в нас вийшов судьбоносний перед цим, що можна сказати? Серед оцього всього столпотворення прихильників ви будете обирати між своєю зоною комфорту, там, де вам і так непогано, і буде все-таки з цього всього каламбуру якась людина, яка вам буде демонструвати досить зрілі наміри. Ви будете робити вибір, і він буде не дуже легкий. Можливо, ви були якось трохи не готові до цього, бо це дуже різко. Тут такий напор, натиск зі сторони. Просто ви, можливо, навіть не очікували, що на вашу цю оновлену енергію будуть прям як комарі злітатися люди протилежної статі. Ви будете відганяти все, що вам не підходить, але якась людина тут буде дуже достойно навіть себе проявляти. І ви прям будете в роздумах, будете зважувати, залишатись в своїй зоні комфорту, чи все ж таки спробувати. Стосовно перспективи, що ця ситуація вам принесе, ви повинні знати, що у вас є шанс на емоційну пригоду, яка в майбутньому до чого приведе? Королева мечів, вісімка жезлів, лицар мечів. Зараз ще лицар кубків у нас виходить. В общем говоря, у вас буде шанс завести дуже емоційний роман, наповнитися емоціями, відчути себе коханою, бажаною, можливо, навіть також закохатися, але тут чітко йде інформація, що ви, скоріш за все, цей шанс не берете, тому що у вас ще є опасіння стосовно якоїсь нечесності. Тобто ви дуже насторожено будете себе відчувати і не дуже розбазарювати свій ресурс. Так, скоріш за все, ви відмовитесь від цього адюльтеру, але ну так, тут більш за все, що ви все-таки оберете свою зону комфорту, але ж вирішувати все одно вам шанс такий буде. Тож удачі вам, гарно відпочити.